Лідерівшій групі. І якщо поставити руку на серце, повірте мені одно, я був не обідав бися навіть за нічийний результат. Якщо взяти по загальному ігру, по першому тайму однозначно ми грали не пропустити. Завдання в команди було не пропустити. Десь в деякій мірі і на контратації десь забити. Ну, якщо ви знаєте всі наші проблеми, які в нас були на сьогоднішній час, і це практично 5 чоловік, які випали з основного складу. Якщо на сьогоднішній день, то в заявку тільки 17 чоловік було здорових, 18 вже був в заявці Богданов, то фактично він навіть не роздівався. І на сьогоднішній час вже був, бачите, заявлений футболіст, якого ми взяли на перспективу. Це у нас Тракало Олег, який 1988 року народження.
98.
98 року народження, який, бачите, високий, десь таких любить Волинь, ну, але передній захисник, який десь готовий на місце на Атласюка. Щас.
Василь Петрович, наступний виїзд Олександрія. Скільки футболісти вже відновляться до того виїзду і чого чекаєте від цього?
Ви знаєте, що зараз трохи з виборами, позачерговими виборами, така надкладка, ну я не знаю, чи надкладка, бо то всі команди такі, ми вже четвер граємо в Олександрії. І завтра завдання одно – відновити цих людей. Першим, що однозначно, що треба завтра це зробити сауна, відновлюючі процедури зробити і десь дивитися, що у нас вже на наступну гру, тому що в четвер вже їдемо на виїзд. Я зрозумів, що Богданов ще не готовий буде поїхати на виїзд. Розраховуємо, що може Гром'як вже в загальній групі завтра буде тренуватися і будемо його готувати до цієї гри. А ну, за чорно говорити, за тих всіх ні. Приємно одно, що Роман Гаврилюк десь в деякій мірі зачепився з швами, будемо знімати шви Полянчику. Ну, я не боюсь, це ж голова, знаєте, як то на ту гру. Ну, будемо думати одно. Але завдання було одно, навіть тут не загубити очки, навіть нічийний результат, а на виїзд їдемо зараз вже в Олександрію на прогулянку. Ми знаємо футбол.
Ну, давайте будемо критикувати. Ну, не було б нещастя, щастя, так нещастя помогло.
Ну, що?
Ну, бачите, сталося, то футбол гра контактна. Так, ну дивіться, Волошинович взагалі, мені здається, от зараз він вже відчув себе, що від нього залежить доля матчу, так, нормально, по ідеї, так. Дорі, ну, старався, ну ще не скажеш, не на рівні, правильно?
Ну, 18, 15 років, 18 років долі.
Треба мені, певне, до Боднара на курси йти ті тренерські, щоб, бо так якось незручно, що я вас критикую, так? Я ж не маю тренерської ліцензії. Ну, молоді, то, що ви кажете, але ви все одно їм довіряєте, і вони через то, бачите, дають. По ідеї, я так думаю, чи я, може, щось не маю трохи слушності.
Ну, ви знаєте, я вам скажу про молодих. Мені задавали на початку чемпіонату питання таке, що в нас нема лавки, в нас нема того. Ви знаєте, я лавку не можу всилити людей, які можемо запросити. Я лавку можу всилити тільки за счет тих людей, які в мене є. І дякуючи тому, що у нас є студентська ліга, і в студентській лізі ми, бачите, десь наіграли, десь вдосконалюємо таких футболістів, як Соколовський, Тарабалко, який 2 гола забив У студентській лізі, бачите, і вже і Траколо підходить у нас з ліцею, це наша перспектива, наша зірочка маленька, думаємо, що щось вийде в нього. І я хочу сказати, що дублюючі склади, як ми їх так називаємо, я задоволений тим, що вони десь стучаться у двері і допомогли команді зараз в такі трудні часи.
Тільки один фланг випадав у вас, повірте.
Лівий.
Ну, а ви ж ви теж бачили, ну.
Ну, ви знаєте, я вам скажу одно, Мединський грав зліва, це вимушено було ситуація, тому що поставились ми справа
Гаврилюка.
Гаврилюка, тому що розраховувався на ті стандартні на передачі, а він більше справа грає. То ми не будемо строго судити Мединського Ігоря, але думаю одно, що він більш грає і справа, і під нападниками, але нині виконував завдання того, щоб бути зліва.
Ні, та ми не критикуємо, ми просто.
Ну,
Богдан Семенець сьогодні став кращим бомбардиром після цього гола. Чи не боїтеся, що зимою його знову можуть дьоргати?
та я Богдан Семенець, ви знаєте, це наша людина і він ігрок нашої команди, але бачите, ну не буду казати, що там трохи спортили з тою жовтою карточкою. Ми боремося з тими жовтими карточками, бо нам дуже важко і без нього буде то, але бачите, на емоціях, на тому всьому він не міг втриматись, отримав жовту карточку. Ну і ми раді за нього, раді Богдан Семенець, однозначно, що ми раді за нього, але ми раді за команду, бо це він в нашій команді стає кращим бомбардиром і в нашій команді забиває, де був у других командах, він не забиває. А там буде час нас розсудити, де він буде, як буде. Ну поки що ми тут і будемо робити все на, ну, поки що результат у цій команді. Ну, сказати за ту команду Геліос, приємна, рівна команда, бачите, в кінці проти пропущеного курйозного голу вони пішли, мали два моменти і в деякій мірі футбольне щастя було на нашій стороні.